Вітаю всіх. Ну що ж, давайте розглянемо такий нюанс. Ці такі бажані патріоти, всяка фігня. На що це? Для Харкова це фігня. Вибачайте. Е, Не знаю, як вони працюють. Навіть не здогадуюсь. Сарказм пішов, да. Вибачайте, але так. Патріоти, так? Розглянемо. Україна отримає ці обіцяні патріоти, щоб е, захистити небо. Україна отримає ці обіцяні патріоти взагалі, щоб захистити небо. Вона їх отримає. Отримає. Отримає, але не відразу. За допомогою фінансування третьої сторони. Домовленості на цю тему є. Нові домовленості, до речі. За них боролись конкретно. Але не таку кількість, як би все одно нам хотілося. Розчарування нас очікує, бо це буде не швидко, а ну грошики. М. Там проплачено, але не так, як би хотіли. Все одно. Куча домовленостей, куча. Гроші, домовленості. Важко це йде. Не швидко це буде. Тепер давайте так. Сюди ж. Харків отримує системи Патріот для захисту неба. Харків отримає системи Патріот для захисту неба. Потрібно далі щось сказати? Бо я боюсь, що мене не пропустять з тим коментарем, який би я зараз хотіла назвати. Угу. Ну от скажіть, хто він після цього? Хто? Пишіть в коментарях, хто. Але майте на увазі, що якщо це коментарі Тіктока і Ютуба, там блокують усе, усе це те, що хочеться сказати. Давайте якось нейтральненько, щоб ви пропустили. Ну, скажіть, як? Ну, якщо так, хай домовляються, щоб на Харків взагалі нічого не летіло і про нас взагалі забули. От тоді засуньте собі ці патріоти подалі. Варіанта два. Або нам це гімно, або домовляйтеся, щоб ну, нас не обстрілювали. Все. Вибивати будемо. Вибивати будемо, але нам ніхіра не дадуть. Ви ж самі розумієте. Неприємно. Дуже неприємно.